Маленький, всім привіт! Я сподіваюся, мене все записує, тому що сьогодні я виїхав не просто покататися, мені <laughs> треба, мабуть, перший раз за рік кудись поїхати на мотику по справам. І я сьогодні одягнувся реально, ну як, блін, ну неправильно одягнувся, без екіпу я сьогодні їду. Я вже запізнююсь, мені треба на 11 годину аж на лівий берег, аж в Комфортаун. А, ну, хто розуміє, знає, де я далеко, мені кілометрів 15 їхати. По всім заторам. Я думав, що я одягну собі кросівочки, штанішки, мені буде класно, мені буде не холодно, і я буду більш-менш безпечно їхати. Тому що я не люблю їхати в кросівках, я себе чувствую максимально незахищеним, вони ще розв'язані в мене. І я запізнююся, мені доводиться швидше їхати, а це все спонукає до не дуже приємних відчуттів. Тому давайте так, з чого я хотів записати цей відос? Тому що наглядно показати, як на мотику може бути швидше, мобільніше, ніж на автомобілі добратися кудись з пункту А в пункт Б. Дивіться, мені навігатор показував їхати 1 годину на авто. Там година 05 або година 10, десь так. Я думаю, ні, я лучше трошечки, може, навіть сьогодні підмерзну, але я сподівався, буде сонечко пригрівати. Але я проїду на мотоциклі, зекономлю свій час, тому що треба вертатись на роботу. Ну і плюс я не дуже люблю стояти в заторах, мене це бісить. Тому наглядно зараз дивимось. Ну от, хвилин 5 тому я виїхав, тому будемо засікати. Чувак, дякую, що ти подивився. Але в кросах, я вам скажу, це просто треш. Їхати взагалі відчуваєш себе просто максимально незахищеним. Я просто вже звик їхати в Ну куди ти дергаєшся? В ботинках. І мені в ботах відчувається більш спокійніше. Навіть коли перемикаєш передачу, вона краще все відчувається. В курточці, ну в курточці не так холодно, а от штанішки продувають Кирил Санича. Але я максимально до баку підсунувся, блін, як на спортах їздять, то класно. Бо я бачу, чуваки їздять собі в спортивках постійно, там щось на бак наклонились, їм нічого ніде не задуває. Я їду, мені просто задуває капець. І це просто треш.
Тут у нас починається вже заторчик, походу, невеликий, да? Да. Оу, yes. Я зараз їду в самі затори. Так, чуваки, ну я ж ви знаєте, на яку смугу їду, да? Мені головне, щоб тут ніхто не летів. А, там аварія. Зрозуміло. Тоді, якщо аварія, ми їдемо ось так от, між рядів, і дивимось, що перед тим місцем, де всі звуджуються, щоб ніхто нас не підрізав, тому що це таке небезпечне місце насправді може бути. А, ні, не аварія, це просто затор. Чи що тут? А, це просто затор. Тому мені треба зараз виїхати на автобус, я не хочу їхати між рядів тут, мені не подобається. Я ще так зараз кросівками тримаюсь. <laughs> Пальчики ніг отак лапку у мене затримують. О, чуваки, ну ви теж мотоциклісти, походу. Вам дозволили також, да? Їхати по автобусній ще ви нормально її тулите, 90. Слухайте, ну я не знаю, офіційно затвердили, що можна їхати по цій смузі. І я як людина на мотоциклі, яка їздить тут, скажімо так. Їздить? <laughs> Ну реально, це економить час. Я б стояв зараз там в заторі, тим паче, що мені сьогодні довелось би їхати на BMW, тому що Audi сьогодні зайнята сімейними справами. Мені б довелося їхати на BMW, а стояти на BMW в заторі це не дуже круто, тому що я не хочу, щоб вона грілась, там нагрівалась. Я один раз стояв, вона пройшла тест, взагалі круто, ніде ніякого натяку на перегрів чи щось такого не було. Але все одно, знаєте, мені спокійніше, коли вона просто їздить, не гріється, на неї не діють <laughs> ніякі потойбічні сили. От, тому давайте так. Мотик в цьому плані набагато краще, ніж автомобіль. Тому що затор дуже великий, дуже довгий. І це ще тільки початок, тому що далі буде затор ще один на бульварі, ще один перед мостом. Ну мені якраз от півгодини мені вистачає. Я думаю, що я зекономлю собі не прям дуже багато часу. Але ж... Чуваки, ну давайте, щось мені не дуже прикольно їхати за вами. Тільки вибач мене, будь ласка, що я тут їду. Я без ботинок. Дякую. О, як я пальчиком туди прям тинь. І не дуже люблю між рядів оце їхати швидко. Я краще буду ось так за машинками їхати, але все одно це буде швидше, ніж я б стояв там. Погодьтесь, друзі. Чи-чи-чи-чи-чи. Ну ви стали, конечно, блин. Стоїте, смотрите ще. Дякую.
Бібім. Ось тут якась взагалі незрозуміла штука. Як ви їдете? Куди ви їдете? Ще ж треба за іншими мотиками дивитися, щоб ніхто по міжряді не летів. Ось для цього я не дуже люблю отак от їхати тут. Дякую. Рандомно ви якось їдете, хлопці, я вам скажу. Один так, один так. Вони нікому нічому не обов'язані, звісно, пропускати мене. Але я завжди пропускаю, хто на мотику їде. Мені не впадло трошечки кермо повернути в якусь там праву або ліву сторону. Головне подивитися в обидві сторони, коли ви за кермом, щоб ніхто не їхав по двом сторонам. Тут теж, наче кажеться, і широко, але тут, бачите, тут пісочок раз, і тут суження йде. Вас теж можуть не побачити. Оу, yes! Так, чуваки, я на свою смугу. Дякую. Дякую. Незручно, що аварійка так. Але нічого страшного. Це все діло звички. Все, і тут же не треба нікуди летіти. Тут ми вже проїхали, тут же їдемо 50, а 50, я вам скажу, це все одно добре. Це краще, ніж стояти. Нікуди не треба ломитися. Зараз пройти зі мною через все місто. Ну, блін, ви так закрили ту смугу міжряддя, я ж не буду вас обганяти з правої сторони або по тротуару. Тому що хтось із вас захоче різко повернути в двір кудись. Це буде дуже прикольно. Так, що у нас тут? У нас тут нормально, поки не змерзли, маленькі. Я ще їду в таких штанах, знаєте, вони такі модні, типу casual, чи як вони називаються. Ноги відкриті, все відкрито. Ні, ну чувак, ну ти їдеш взагалі, блін, неправильно. О, побачив мене. Дякую, дякую, дякую. Ти чекав, поки я вийду, да? Дякую, дякую. Оце красавчики, бачите, навіть ножку не виставляв, я так собі зупинився, обережненько їх проїхав. І все. Вже хочеться на якусь мотоджимхану поїхати, я вам скажу. Десь там покататись. Якісь справи поробити собі такі. Але слухайте, ну класно, все, я проїхав. Я б стояв ще десь там на КПІ, мабуть. Цирк на дроті. Поняла прикол? Або не поняла прикол? Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ой, ну сонечко пригріває класно. Мені взагалі в тулуб не холодно, а от в ножки трошечки може бути продувати.
Пам-пам-пам. Пам. Ой, тут багато місця, тут подобається так от зараз. Чух-чух-чух-чух. Хлопці, давайте. Зараз там ще хтось зліва буде прилаштовувати, що він типу. Ой, а я забув, що тут тільки наліво. Воу! А я забув, що тут тільки наліво, а мені треба різко направо. Воу, чуваки, ну дивіться, я йду вообще просто за машиною. В мене раз, два, три. Хочу перелаштуватись. Ні, ну це не діло. Давайте я зараз буду виїжджати на цю смугу. Якось будемо тут об'їжджати, тому що це ненормально. А ви так будете їхати там, да? Ну ладно. Поїхали з вами. Але ж ви тралік не обідете зараз, котрий буде на зупинці. Хтось мені скаже, блін, так можна їхати ще швидше, можна там і між рядів їхати, можна ще і так, і так. Да, можна. Але ж. Ой, блядь. Але ж. Я нікуди не поспішаю, блядь. Це вообще з правої сторони. Проїжджайте, чуваки, давайте. Це не знає, що йому робити, злякався цих поліцейських. Ці і там, і тут. Поспішають, чи що? Так, обережно, тут всі, тут теж таке місце неприємне, рек різко, що всі направо можуть уходити. Ще для автобусної смуги така швидкість не добре. Не добре. Вибачте, трошки сьогодні сонний, трошки сонний з роботи. О, хорошо. Але швиденько доїхали, краще, ніж в заторі. Знову ж таки. Чейз прикольно, але я музичку не включив. Поспішав, дуже швидко збирався. І музичку я не включив, але нічого. Прикиньте, я також дивився на той світофор, думаю, куди воно їде? Там же ж червоне світло. Я просто передивився на той світофор. Дивіться, отак робити не можна. Ні в якому разі. З правої сторони, між бровкою і між авто їхати не можна. Це я показую вам дуже поганий приклад. А, до речі, ще знаєте, в чому прикол? Тут можуть люди перебігати дорогу.
І вас автомобілі тут не зовсім очікують побачити. Оцей Peugeot мене точно явно не очікує, але я вже далі лізти не буду. Я йому скажу дякую, скажу, що я повертаю направо, кинусь на першу і спокійно буду за ними їхати. Люди ще люблять перебігати, і вони вас також там не очікують побачити. Та й ви, в принципі, не дуже їх очікують там побачити. Ой, була б цукерка, я зараз йому б цукерку так в руку дав. Оп! Тому треба завжди враховувати також ті моменти, що не тільки є автомобілісти, а є ще й пішоходи, які люблять побігати. Блядь, ну дід, ёб твою мать, став, дивиться на мене і стоїть. От впадло йому зробити рух сюди, чи що? Дякую. То так нагло вліз перед Вольво, що аж якось незручно стало. Зараз ці всі будуть направо. Да, ми знаємо, хлопці. Що ви будете сюди, хлопці і дівчата. Нарешті і дівчата за кермом їздять. Привіт. Такий моцик мощний. Так, що за поворотики тут я бачив? Поворотики наліво хотіли зробити. По розмітки. По поганому щепленню, дякую. Ой-ой-ой, що ж робить цей бешкетник? Так, там десь мотик позаду був. Ага, він не буде їхати сюди, а я буду. Я отак стану, щик, щоб мотик там мог стати нормально ще. Не буде? Ну ладно, тоді я сам буду стояти тут. Ой, ну сонечко класно, слухайте, нагрівається, нагрівається потрошки. Он мотики стоять, народ на мотиках їздить, виїжджає потроху. Але класно їхати, коли все прогріто, тому що зранку нічого не прогрівається, а я ще до такого не звик. Клас. Сонатка, понятно. Сонатка на номерах АІ. Нічого, нікого не хочу образити, але, ну, ви самі зрозуміли, да, мене? Вибачте, будь ласка, хто тут живе, я не хочу тут гучно їхати, я хочу так обережненько. Так, тут що ми гальмуємо? Ні-ні-ні, ну якась була небезпека, можливо, там людина, знаєте, що доходила або перебігала. То я краще б відгальмувався, хоч і зелене, але вони так стояли, я не бачив, яка там дорожня обстановка, ситуація. Краще загальмую, ніж буде потім якась situation. Situation хрен сосейшн.
Недавно їхав по Кільцевій, і там собака перебігала дорогу на Борщагівці. Капець просто, я на машині їхав, добре, що не на мотику, тому що на мотику там зазвичай всі проїжджають доволі таки швидко, відверто кажучи. А машинки так зупинились, ми її пропустили, вона пройшла, був поток невеликий. Але якщо б був великий поток і ще б між ними якось шашкувати, ну, не шашкувати, а їхати отак між машин, да? Це було б не дуже приємно. Бачите, я поспішаю, навіть поворотники не включаю, сосредоточен. Зосереджений. Брррр. У мене, до речі, стільки відосиків вже, рілсів можна понарізати, але мені щось так останнім часом западло рілси різати, нема часу. Нема часу. Раніше постійно сидів собі щось, вирізав, вибирав, поворот не подивився, не поїхав поворот. Вирізав щось, виставляв. Зараз, ну, реально є матеріал, але я його щось перестав виставляти. Вибачте мене, будь ласка. І з цього, я розумію, в мене відписуються люди в інстаграмі. Приходять, уходять. Але ж, слухайте, в Ютубі зато там трошечки набралось вже, трошечки є аудиторії. 1200 підписників, це вам не хухри-мухри. Там що, аварія? Чи що, чи ви просто... Ні, чуваки, там нічого немає. Ви на розворотик, понятно, зрозуміло. Чому мене тут дзеркало постійно? О, до речі, недавно згадав таку situation. Коли я в неділю їхав, на мотику ми катались, і я побачив на мотоциклі іншого знайомого, він був з правої сторони, я з лівої. І я по набережній ми їхали, і я відпускаю ручку газу, з ним привітатись, ну, типу, правою рукою. І потім думаю, а якби ж переді мною загальмувала якась машина, і я просто, ну, я б не встиг отак. Ну, я, коротше, отак зробив, типу, привіт, і все. Ну, там швидкість була більша. Десь соточка. Або ще щось. Я ж звик, що цією рукою можу, а цією не відпускаю. Тут у мене завжди два пальчика на гальмах. І я думаю, оце був, звісно, мій косяк просто, просто на рівному місці. Тому не робіть так, не відпускайте праву руку з руля. Ліву можна так обережненько. Але все одно, якщо вам потрібно буде різко загальмувати, я не думаю, що ви втримаєтесь колінами.
Так, ну автобус ти вже ж не вигадуй, прямо сюди вже їхати, ну. Май совість. Блін, чи й на розмітку виїхав. Непогано, слухайте. 10-10, півгодини. Ну, як я казав, 40 хвилин десь їхати. На 20 хвилин швидше, ніж на авто. Да, 20 хвилин туди, 20 сюди, воно 40 хвилин нам, скажімо так, ми все одно прийдемо цей час, просидимо в телефоні, да, або в Тіктокі, або в Інстаграмі, або де в Ютубі, де щось. Або каву поп'ємо в цей час. Але все одно, слухайте, мене просто бісить більш за все, що я стою в заторі. І все. Навіть на автоматі. Я не кажу, що там механіку треба дергати, автомат, ні. Навіть на автоматі ти просто стоїш. Я от розумію, що десь в заторі навіть на машині може поїхати, об'їхати там на декілька кілометрів більше, але не стояти, головне, тому що я ненавиджу стояти в заторі. Мене це бісить. Кудись всі лізуть, десь так тик, мик. Хтось в телефоні дивляться, і оці аварії це більш в заторах все відбувається. Ну, коротше, мені не дуже воно подобається, і про економію часу також можна казати, да. От назад теж заторчик такий, ну нічого, ми його проїдемо. Так, мені головне зараз знати, де повертати, тому що я тут не орієнтуюсь в цій місцевості, це я сказав би, що я за Києвом, але ні, не буду я, щоб мене хейтили жителі лівого берега Києва. Але просто реально, як я кудись сюди заїжджаю, для мене це трошечки інша картинка, інший якийсь, як би це сказати, інший світ, чи я не знаю. Ні, інший світ це дуже грубо. Ой, вибачте, ікнув. <laughs> Інша картинка, мабуть, скоріш за все. Тому що я вже звик до своїх локацій. Я, походу, не туди поїхав, да? Або ні, ні, нормально, ще йдемо прямо. Ой, тут щось холодно мені стало. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Знаєте, розумію, що я не поспішаю зараз, мені можна їхати спокійно, я вже встиг. І все чітко. Ага, мені сюди. Точно, точно, тут на машині їхав. На авто. Ой, а ніжки не звикли. Ой, в цьому. Не звикли їхати в кросівках. О, чувак, щось я до тебе сильно близько під'їхав. Ну, з другої нічого страшного. Можемо з другої, можемо з якої завгодно їхати. А мені куди? Блін, мені, походу, туди треба було, да?
Або ні. От не без навігатора не люблю їздити я. Зараз будемо шукати. Ну, коротше, грубо кажучи, півгодини я витратив на те, щоб доїхати сюди. І це нормально. На машині я їхав би сюди годину, мені показало. Тому обирайте самі. Якщо ви їздите на роботу, постійно витрачаєте на це багато часу, то, можливо, мотик — це класне рішення, тому що, відверто кажучи, у мене мотоцикл — це для розваги.